Добрий день, мої любі малята! Ви тільки погляньте, хто до нас завітав. Привітаймося з ним. Доброго ранку, Вінні-Пух!
Доброго ранку, друзі! Чи знаєте ви, що я найбільше люблю? А вже ж різноманітні солодощі, варення, тортики, печиво, шоколад, а найбільше мед. А до вас я сьогодні прийшов з цукерками. Пригощайтесь, будь ласка.
Дітки, уявіть, що ви берете по одній цукерочці, дякуєте Вінні-Пуху, потім розмотуєте обгортку і кладете цукерку до ротика. Покажіть, що частування вам до вподоби. Що ви зараз удавали? Так, що їсте цукерку. А які цукерки? А що ще солодке та смачне? Як це все назвати одним словом? Так, солодощі. А в якому ж магазині їх продають? В кондитерському. Як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я та для Вінні-Пуха? А вже ж, солодощі – це не корисна їжа, вони не корисні для здоров'я. А які корисні продукти харчування вам відомі? Де їх можна знайти? Ну, ми разом з Вінні-Пухом подорожуємо по різних магазинах. Ми прийшли до магазину, ми побачили вітрину, тож погляньте і скажіть, що, малята, тут лежить? Назвіть, будь ласка, продукти харчування. Сир, молоко, сметана, кефір. З чого ж ці продукти виготовлено? А які це продукти? Яку назву має магазин, в якому є ці продукти? Так, молочний. А чи корисні молочні продукти харчування?
Подивіться, дітки, що це? М'ясо, сосиски, сардельки, паштет, ковбаса. З чого ж це все виготовлено? Саме так, з м'яса. А які це продукти? Правильно, м'ясні. У якому магазині їх можна придбати? Так, у м'ясному. А чи корисні м'ясні продукти харчування? Погляньте, а що це? Булка, батон, бублики, коровай, калач. З чого зроблено ці вироби? Так, з борошна. А в якому ж магазині можна придбати ці продукти? А вже ж, у хлібному. Як ви гадаєте, чи корисні такі вироби? Які ще корисні продукти харчування ви знаєте? Ведмедику, а чи знаєш ти, в чому ж користь фруктів та овочів?
Звичайно, у цих продуктах харчування містяться вітаміни, що допомагають бути здоровими, дужими, сильними, підростати.
Так, малята, і ти, Вінні-Пух, послухайте вірш, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А як ви думаєте, як можна інакше назвати їжу? Страва, харч. А як можна інакше сказати їсти? Куштувати, смакувати, харчуватися.
Друзі, допоможіть мені, будь ласка, та скажіть, як назвати страву? Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Якщо компот зварили з яблук, то компот який?
Якщо сік приготували з груш, то сік який? Якщо коктейль виготовили з молока, то коктейль який? Якщо кашу зварили з рису, то каша яка? Якщо кашу зварили з гороху, то каша яка? Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Дякую вам, малята. Здається, я зрозумів. Якщо чай з медом, то він медовий.
Молодець, ведмедику, саме так. Малята, а тепер послухайте скоромовку. Кипи, кипи борщику, у повному горщику. Спробуйте і ви зі мною. Кипи, кипи борщику, у повному горщику. Чи помітили ви, яку пісеньку я промовляла гучніше? Промовимо разом звукосполучення щ, щ, щ. Подивіться на зображення, назвіть, що ви бачите, та скажіть, в якому слові є це звукосполучення, а саме щ. Щука, білка, вареники, борщ, щур, горище, горщик, миска, сонце, дощ, цуценя, порося, цвяхи, щітка. Ну що ж, Вінні-Пух, чи запам'ятав ти, яка їжа корисна, а яка ні? Дітки, нагадайте нашому гостеві, навіщо потрібно вживати корисну їжу.
Дякую вам, друзі, за такі цікаві гостини. Я неодмінно прийду до вас іще. До нових зустрічей!